Мої хороші, а, хочу вас спитати, коли ви були в Чернівцях? Ви колись були в Чернівцях? Е, Чернівці – це особлива кухня. Дуже особлива. Дякую. А, а я збираюсь до другого дому. З дому і додому. І зараз я вам покажу, що я замовила. Коли ви будете в Чернівцях, обов'язково загляніть в ресторан «Гопачок». Чому я сюди йду і чому тут саме чернівецька кухня? Розкажу історію. Ще до коронавіруса в Чернівці приїздило двадцять п'ять послів з різних країн. І у нас багато шикарних ресторанів. Але ось такий маленький ресторанчик саме з тою українською кухнею, не українською, а саме гуцульською. Саме кухнею, ем, яка відображає наш характер і наше життя саме Буковини, е, саме Чернівці. Наші різносоли, е, наше м'ясо, наша буженина, у нас специфічне м'ясо, не таке, як на, на всій Україні. Я об'їздила всю Україну з м'якою іграшкою. Я була в кожній області, тільки не доїхала до Луганська, Донецька. І хочу вам сказати, що ми відрізняємося. Тому я вас спершу спитала на першому відео, чи ви були колись в Чернівцях. Якщо не були, обов'язково зайдіть, обов'язково зайдіть в Гопачок напроти ринку, е, колись був Червоноармійський, зараз він головний. І тепер я вам показую, що я замовила. Це багато, звісно, я лишу половину, але вам покажу. Дивіться, що тут є? Різносол. Бачите? Е, цей, е, ці соління, тільки ви тут такі попробуйте.
Такий помідорчик. Я вам скажу, чоловіки п'ятдесят плюс обожнюють це кафе. Вони не признають кухні сучасної чернівчани. Вони обожнюють, і перше у них має бути оцей різносол. І м-м, помідорка аж тріскає. А тепер подивіться, скільки у нас м'ясо. І м'ясо з... Що це є? А ну скажіть, що це є? Зрозуміло, що його дуже багато. Я заберу додому. От я візьму прямо. От ковбаска чернівецька. Є хмельницька, є дрогобицька. А це саме свіжина. Почеревина. У нас вона особлива. Шинка. У нас вона особлива. Так що, мої хороші, сьогодні я хотіла вам показати і себе на місяці три. Я їду до другого дому, місяці три я не буду пробувати оцих блюд. Але вам скажу, поки мене не буде, обов'язково сюди зайдіть, підтримайте чернівецьку кухню і підтримайте Чернівці. Тут ще дуже багато цікавого. А варенички з вишнями, які тут цікаві. А борщ український тут просто неперевершений. Так що, мої хороші, у Чернівцях є куди зайти, є що побачити. До зустрічі. Через три місяці зустрінемося. Мої хороші, ось це блюдо я доїсти не годна, тому що я думаю, що воно більше на двох-трьох людей. Я спеціально хотіла вам показати. От, і я замовила зараз е, варенички асорті. Я теж їх хочу вам показати, і як тут подають оці варенички. Так що, мої хороші, це буде шедевр. Чекайте. Оце візьму в літак завтра собі бутерброд. Чекаю вареничків. І мені страшенно сумно, але таким, знаєте, Ах, сум бере, тому що ми з чоловіком, у нього свій бізнес, у мене свій бізнес. І ми кожного тижня завели у нашу родину таке кожного тижня в п'ятницю або в суботу ми ходили на підсумки тижня. Ми собі таку завели е, програму, і це так було класно, і ми завжди були тут. А зараз згадую, сльози навертаються, тому що це дуже смачно і дуже круто. І я хочу передати цю таку ідею вам, мої хороші. Я приїхала сюди в Чернівці, і півроку, більше півроку я тут з літа, і вже навчила багато моїх підписників ходити, тому що вдома на кухні це не те. А коли ви можете прийти в гарний заклад, який полюбився вам, і обсудити, як ви провели свій тиждень. Це дуже круто. Я раджу вам, попробуйте і мені потім розкажете. Це ж класно. Ну, сльози не вертаються, але я думаю, що ще повернемося до цього питання. Все стане на свої місця. Ну що ж, я чекаю вареничків. Ну ось, мої хороші вареники асорті. Зараз я вам розкажу, що тут відбувається. Це є тільки в Чернівцях. Оце це є з м'ясом кролика. Зараз я вам це покажу. А ну, ось. Бачите? М'ясо, ніжне м'ясо кролика. Є. Оці зелені це з капустою, мої хороші. Ви бачите, які вони ніжні? Це? Ой, а це з грибами та куркою. М-м-м. Це у нас з сиром. Дивіться, це у нас з сиром. М. І ще у нас одні. Оце. З картоплею. Ну що, мої хороші, я вам показала, як дуже гарно, який дуже гарний можна знайти заклад в Чернівцях, який має свою історію, який ем, Ну, тут ви пізнаєте, що це є Чернівці, що це є Буковина. І коли ви буваєте в Чернівцях, обов'язково побувайте, тому що це цікаво. Біля мене тут рядишком була українка, вона російськомовна, вона дуже старалася говорити по- по-українськи, і їй настільки сподобалося, і я чула, що вона закликала ще когось піти знову сюди повечеряти. Е, бо дзвонила в готель, і вони повернуться ще раз. Ну, я вам скажу, що це того варто. І так, мої хороші, до зустрічі. Зустрінемося з вами уже в Аланії, а потім знову приїдемо в Чернівці. Я дуже рада, коли ви приїздите. І сьогодні в мене були під-, підписники з Тернополя. Ні. Ви знаєте, я надзвичайно щаслива людина, тому що я, ем, знаходжуся між людей, між близьких людей, які мені не родичі, але стали більше, ніж родичі. Па-па, мої хороші. Зустрінемося біля моря.